Ну, найгучніша у нас цього тижня історія про одного з найпопулярніших політиків України, це про голову Миколаївської обладміністрації Віталія Кіма. На жаль, виявився типовим українським політиком, в кошторисах якого гуляє маржа, дельта і там, такими понаднормовими прибутками поганяють. Мова йде про будівництво потрібного Миколаєву водогону. Його вирішили побудувати за мільярд гривень. І от е, ми розібрались в цих закупівлях, і от там от реально от волосся дибки. Ми побачили завищення цін, е, ну, яке можна виміряти в сотнях мільйонах гривень. От уявляєте собі, там в Миколаєві місто, яке постійно обстрілюється, ну, е, ну, просто от війна йде, ну, тобто миколаївці це мають відчувати в натурі і в відчуттях, а от просто обладміністрація бере і влаштовує такий розпил, причому там з дуже такими хитрими тендерними заточками, які спрямовані прямо на те, щоб ніхто не зміг ще й запропонувати ціну дешевше.
Угу.
От реально таке не часто побачиш. От, але ми це побачили, і тому я ж кажу, у мене от просто от волосся дибки, оскільки мова йшла про мільярд гривень. Ну це ж не п'ять копійок, ну, неймовірні кошти.